Доброго ранку, друзі. На годиннику десь пів на десяту я тільки, ну не те, що прокинулася, я тільки зібралася вставати з кроваті. Хочу, хочу почати записувати контент українською мовою. Сьогодні буду весь день сама, тому мені треба буде чимось займатися і давайте проведемо цей день разом. Я ще не вмивалася, все сонно, в мене очі залипші. <laughs> Коротше, життя як воно є. Я, до речі, для мене це буде тестовий влог не тільки в плані мови, але й в плані якості відео, тому що я помітила, що в мене погано знімає камера, я зробила скидання всіх, усіх настроєк там, налаштувань. І мені здається, що ем, стало краще записувати, тому коли ви подивитесь цей вложок до кінця, напишіть мені, будь ласка, чи краще стала якість. Ем, я зараз навіть бачу по відео, що воно стало краще. Тому що в мене немає освітлення гарного, а в мене не зеленить картинка, як завжди. Вчора ввечері ми ходили із подружкою на тренування. І ось тільки на другий рік того, що я ходжу в зал, я почала відчувати кайф від цих тренувань. І от зараз буде тестінг моєї кріпатури, тому що я ще не вставала з ліжка. Вчора були ноги і сідниці. Я вже відчуваю, що там така невелика кріпатурка є, але мене це неймовірно стимулює, мотивує ходити ще. Я вже мрію, як я піду у вівторок або в середу до зали качати ручки. Ось коли ти до якоїсь справи, що тобі раніше подобалось, підходиш із розумінням процесу, з відчуттями, із бажанням, то воно відчувається взагалі інакше. Ще ми вчора ввечері замовляли суші. Мені захотілося коньячку з цим, як його, з пепсі. Чогось так прям трошечки я випила. І ми не встигли, я заснула, і ми не встигли розпакувати а, мій новорічний подарунок, який прийшов раніше, тому що він потрібен, це перкусійний масажер.
Так як я займаюся спортом, у мене є проблеми зі спиною, мені треба постійний масаж, а просто масажі там у масажиста це дуже дорого. Чомусь вони всі подоріли, такі ціни ставлять. І сьогодні я розпакую цей масажер, треба подивитися, як він працює і все таке. Але, але є одна поправочка. Мені на дванадцяту на роботу і до четвертої буду на роботі. Ось. І вже завтра, післязавтра у мене буде два вихідних. Так, я працювала десять днів підряд, тому що моя колега, вона у відпустці була, і ми з іншою колегою працювали разом. Отак от. Так що, дівчатка, зараз і хлопчики, вибачте, <laughs> вибачте. Зараз я встаю, роблю свої щоденні що ранкові штуки і хочу вам ще дещо показати, що я зробила. Ну що, я буду прокидатися, вставати і відчувати свою кріпатуру. До речі, дівчатка, що хотіла розказати, і хлопчики. Ой, встаю. Зараз треба обережно піднятися, тому що буде боляче трошки. Якщо ви пам'ятаєте, я недавно ходила до стоматолога, і мені там зробили професійну чистку зубів від зубного каменю, і мені дали зубну пасту, яка називається Курапрокс. Такий маленький тюбик, це як пробничок був. От, і е, мені вона дуже сподобалась, але вона коштує, вибачте, чотириста-п'ятсот гривень за тюбик, сімдесят п'ять мілілітрів. І, ну, це, це щось дуже дорого. Я вирішила пошукати пасти. Так, давайте я вас кудись поставлю, буду розказувати. Зараз. Я вирішила пошукати зубні пасти такого ж направлення, щоб вони були професійні для очищення зубів, там всякі штуки там, щоб були. І знайшла собі пасту Біорепеа. Десь вона тут стоїть у мене. Зараз, зачекайте. О, отака паста. Вона дуже класно зчищає зубний наліт. Але, але, оця от Курапрокс паста, від неї нема неприємного запаху з рота зранку. Тут, ну, ну, не скажу, що сильно щось є, але язик трошки білий.
Я думаю, що коли я закінчу цю зубну пасту, я обов'язково спробую ще раз Курапрокс, вони дорогі, але вони класні. Це швейцарська зубна паста. І знов повернулася до ірігатору, тому що, виявляється, без нього мені не можна. У мене зубний наліт і зубний камінь дуже сильно прогресує. Тож зараз я дуже по-іншому, можна так сказати, підходжу до очищення своїх зубів, тому що мені не подобаються ні ціни, ні те, як вообще потім зуби себе поводять, тому я стараюсь, намагаюся за ними гарно доглядати. І я відчуваю, що воно вже, ну, в роті набагато краще себе відчуває, може це психосоматика, не знаю. От, буду вмиватися і потрохи готуватися до робочого дня, тому що розслаблятися ще рано. До речі, якщо ви пам'ятаєте, а, я, мабуть, ще не записувала, да, я ще не монтувала то відео. Коротше, я собі отакі штучки замовила з Тему. Дівчатка повинні знати, це такі от наручники, які надягаються на ручки. І коли вмиваєтесь, мийте голову, щось робите, вода стікає сюди, потім їх сушить. Тобто вона по ліктях не стікає. Класні штуки, але вже, блін, продаються в Аврорі. Я колись купувала, але мені щось не сподобалося, ці мені більше подобаються. І головне про них не забувати. Щас, щас я зберуся з думками. До речі, кріпатура не дуже сильна, навпаки, такі от напряжіння, напруження м'язів приємне. Відчувається, що я щось правильно робила. Тому я дуже задоволена, буду продовжувати ходити до зали. Ось, так, так. А що я вам хотіла показати? Що я хотіла показати? Це те, що у мене за вікном синички є. І вони прям запригували сюди на обідок, наче щось, наче просили їсти, я це розцінила так. І я їм зробила дві годівнички, такі от висять. Я подивилася, що вони їдять, у мене є вже для них корм підготовлений. Але справа в тому, що коли вони от, отут пасуться, вони залітають на балкон. І на балконі починають, на балконі починають, коротше, битися. Паша сказав, повісь от сюди на трубу зливну, щоб вони не залітали туди і все, типу. І я оце буду пробувати якось вішати сюди, щоб вони їли тут. І так прикольно дивитися, як вони їдять. У мене якраз сало залишалось, я їм туди закинула, вони дуже люблять сало.
Якщо вдасться їх сьогодні засняти, то зніму вам. Ще там вже годівнички полупусті, але я чекаю, щоб вони все з'їли. Потім я їм насиплю нову, новий корм і повішу а, сюди, на цю, на трубу годівничку. Отак от у нас сьогодні не дуже тепло, шість градусів. І, до речі, дивіться, ми повісили ж, ми повісили, що таке? А, годинник повісили, наконець-то, <laughs> нарешті. І мої картинки. Оцю ще треба домалювати, я про неї забула. Може, сьогодні домалюю і покрити лаком. Ця вже залакована, і мені взагалі подобається, як воно все сочетається так гарно. Ну, прикольно вийшло, не, не дарма малювала. Ця взагалі моя сама акуратна картинка. Ну, авокадо нормально теж підуть, але взагалі мені не сподобалось, тому що там фарби такі не дуже приємні, тут взагалі класні фарби. Якщо купувати картини, то треба купувати трошки дорожче, там краща якість. Були недавно в Аврорі, купили мені отаку чашку. Дуже подобається, вона мене чекає моменту. Я хочу знімати деякі ролики. Мені треба там така, щоб була а, обстановка така уютна якась, така затишна. І мені треба така чашка. Так, що, п'ємо чайок, п'ємо чайок. У мене ще он шоколадка лежить, купила собі. Ще має бути трошки суші мені Паша залишив, он лежать. Мабуть, зараз поїм і на роботку підемо. От такі от смаколики у мене зараз на сніданок, але плюс лактаза, <laughs> тому що тут є сирок, я не знаю, як мій організм на це відреагує. Плюс мені ще на роботку. Дивіться, як прикольно чашечка виглядає з напоєм. Ну, доволі така, як сказати, затишна чашечка для того, щоб знімати відео. О, так, хай побуде поки що. А, що хотіла сказати, я собі вчора... Що таке? Я собі вчора захотіла зробити карту бажань. Хто не знає, ти роздруковуєш, клеїш малюночки того, що ти хочеш, пишеш афірмації, і воно, типу, має збуватися. Моїй подружки збулося. Я колись робила, в мене небагато збулося, але збулося. І потім я просто в голові це все тримала, ці всі мрії. Зараз мені хочеться це оформити. Я підібрала вже малюночки, буду це все наклеювати, редагувати, але вам не покажу, тому що це дуже особисте. Вибачте, тут це кожен, кожен має займатися своєю картою бажань. <clears throat> Але якщо щось збудеться, я обов'язково вам покажу. У мене вже збулося одне. Це новий ноутбук. Я у голові собі загадувала, що мені він вже потрібен. І мій хлопець подарував мені заздалегідь ноутбук на день народження. Ви мали вже побачити цей вложик.
Дуже зручний, з собою можна його тягати. Мені дуже подобається. Навіть якщо я не буду далі знімати, не знімати, а монтувати на ньому відео, все одно мені він дуже зручний, тому що він малий. От, а, що ще хотіла сказати? Що ще? Дуже багато. Треба не забути розпаковку, дівчатка, зробити. І ще, знаєте, що в мене є яка задумка? Захотіла з вами поговорити про це. Я хочу знімати про смаколики з Аврори. Бо кожен раз ми заходимо туди, купляємо якісь приколдеси, і ніколи я про це нічого не знімаю. Я хочу прям чи в рілсах, чи прям окремі відео робити, типу, не мукбанк, а прям тестинг. От. Бо мені такі формати подобаються, але я їх не знімаю. Колись давно, холодні суші. Колись давно, в мене було пару відео, я знімала, але то було щось таке експериментальне. І воно попадало в топ ютубчика. Чомусь мене ця думка не покидає. Я думаю, що я зроблю якесь таке відео, де буду куштувати ці штуки.
Гривень прогон.
Прогон один, да? Вот так. А, а и карта есть. Все, тогда все, все, все. Болячки мало с собой. Так. Сейчас, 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 сейчас. Так, вот это. И паспорт, я не знаю, как они обычно.
Перша, друга.
Перша, перша, друга, друга.
Сижу на роботі, дівчатки, мальчики, і розумію, що я така розслаблена. Я хочу спати. Або не спати, просто лежати, їсти щось смачненьке і пити пепсик. А мені ще Три години працювати. Буває вже такий настрій. Ще, звісно, сьогодні треба було щось зняти. Подивлюся, як буду себе почувати. Ще тут, ще тут таке освітлення, що робить з мене якусь пристарілу бабушку. От, зараз тихо. Дуже пити хочеться. Вчора соляної кури наїлася, курки. Хочеться пепсіку. Зараз буду щось робити по роботі, щоб час швидше пішов. Після роботи піду щось куплю додому поїсти і буду відпочивати, відкривати масажер будемо разом з вами. Поки що буду працювати. І треба зробити ще карту бажань. Знаєте, що таке не везе? Це коли ти не взяла парасольку, а на вулиці пішов дощ. А мені треба ще в магазин. Клас. Нашушкалась. Може, не промокну додому. Якщо що, придеться. Придеться так, бо на роботі висить парасолька, але вона, блін, дебільна. Ненавиджу такі. Коротше, пішла. Я прийшла додому, на вулиці нічого не знімала, тому що там темно, все одно нічого б не побачила, вирішила, прийду додому і покажу вам. Якщо пам'ятаєте, я купувала ось таку підставку під взуття, і це було найкраще рішення. Зараз на вулиці дуже погана погода, все взуття брудне, пісок, і в нас отакий коврик, і тут нічого нема. Тобто ця штука реально спасає. Ти зайшов, роз, розувся, залишив е, своє взуття і пішов. І тут все чисто. Потім взуття можна помити і поставити вже на цей, на килимок. Коротше, я дуже <laughs> рада, що ми це зробили, тому що цей бруд у коридорі мене просто донімав. І зараз я роззуюся і піду, дивіться, яке воно брудне. О, і піду мити до ванної кімнати взуття, щоб завтра можна було знову його вдягнути вже чистеньке. І так взуття не портиться. Це була моя мрія, щоб так робити. От, зараз підемо цей мити взуття, потім я покажу, що купила. Я офігела, звісно, від А Т Б. І одну штучку купила, там в рюкзаку лежить. Так що залишайтесь зі мною, покажу.
Тепер витираю насухо. У мене ще тут така підошва в цих чоботах, що тут, коротше, камінці застріють у підошві. Зараз покажу вам. Вони дуже класні, але оця от штука з застряганням — це щось. От наче я їх помила, але бачите, камінці залишились. Це я буду зараз виковирювати. І зараз ще поставлю всередину сушки для взуття. Такі, я зараз покажу вам. Бо м- трошки спітніли ноги. Руками я не вийму. Тут я залишаю взуття. І тут отакі от штуки. Покупувала чи в АТБ, чи в Аврорі, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. І там, і там вони були. Ой, зараз. О, отак краще. Просто засовуєте взуття, можна на ніч, вони не сильно гріють. Нічого з вашим взуттям не станеться. От, і в мережу втикаємо. І все. Так, індикатор горить. І все, і взуття буде висихати. І давайте що я вам покажу, що я купила, але, дівчатки, хлопчики, я, чесно кажучи, в шоці. Зараз розповім чому. Отож, зайшла я в АТБ. Я хотіла взяти просто трошки фруктів. От за мен... закортіло мені сьогодні фруктів. Я взяла отакий чай. Цікаво було спробувати граф з бергамотом і ваніллю. Мені сподобалось, як пахне пачка, бо ми взяли тес із апельсином, він такий відстійний, він зараз дуже змінився, мені не подобається. Я взяла час чотири ківі, чотири показую, ось чотири ківі на, на, цей, на розвіс, один апельсин і один грейпфрут. А тепер студія увага, скільки це мені обійшлося? Пачка чаю дешевого, чотири ківі, грейпфрут і апельсин. Ваші здогадки.
двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень. За що? У мене питаннячко, АТБ ви зовсім охреніли? Це вже не економний супермаркет. Ніяк, вообще. Я не розумію, як оце, оце може коштувати двісті п'ятдесят гривень. За що тут стільки грошей? Чи я, може, щось взяла і забула забрати? Я не розумію. Це якийсь капець. Краще б я пішла в звичайний свій магазин і купила це все там. Буду знати, я в АТБ дуже роз-, розчарована, не розумію, за що тут ці гроші я заплатила. Так, сьогодні готувати я нічого не хочу. Я купила в Галі Балуваній млинці за сто гривень із м'ясом. У мене ще є там безлактозна е, сметана. Е, я буду сьогодні їсти дуже смачненько. Сьогодні я на хазяйстві сама, Паша на роботі. І ще собі купила таку штучку в АТБ, класну, за сто гривень. Е, щас покажу. Ми цього року хочемо поставити ялинку. Ну як, це був наш перший наш Новий рік разом. Отут хочемо поставити ялинку. І вже ж продається всяка атрибутика, всяка оця ерунда. І мені дуже сподобалась одна іграшка. Отаке янголя-, янголятко в АТБ коштує сто двадцять дев'ять гривень. Зараз покажу нормально. О, отака прелість. Ну, не важка, така легенька. Але мені чомусь здалося, що це янголятко, це, блін, так класно і символічно буде стояти біля ялинки. Вони такі милі, є зелені, я взяла сіреньку під наш інтер'єр. От наче нічого такого, але воно таке прикольне. Блін, взагалі не можу, я люблю такі от речі мінімалістичні. Зараз читала через чат джі пі ті, що означає, якщо я хочу їсти багато а, цитрусових, лимони чи все таке. І каже, що це не тільки нехватка вітаміну С, але й може бути ознакою того, що стрес організму. У мене організму стрес, бо я тільки що стояла і їла лимон як апельсин. Просто так смакувала. Ще додала, навіть ще на зубах він залишився, ще додала <clears throat> сік лайма у пепсі собі. Оце називається я працюю без вихідних. Нарешті, нарешті завтра в мене вихідний і далі буде вихідний, два вихідних. Буду по максимуму відпочивати. Хочеться просто лежати, нічого не робити, щось їсти весь день. Просто нічого не робити. Це такий от буде релакс. Сьогодні відео я вже ніко-, ніяке не буду пробувати знімати, бо в мене вже нема сил, не хочу. Я краще відпочину, завтра, якщо буде бажання, я з новими силами це зроблю. Плюс у мене дуже багато ще відео не змонтованих, тому треба це також довести до ладу. Сьогодні в мене в меню Я ж вам показувала, да, що я купила млинці з м'ясом, моя безлактозна сметанка та фруктики, фруктики, фруктики. Дуже захотілося. Вже зробила дві стірочки, зараз поїм і буду далі щось робити. Ага, треба масажер розпакувати. Я все вам розказую, ніяк його не відкрию.
Ось така конструкція. Блін, прикольно так. Тут дивлячись, яка насадка. Мені цікаво, наскільки вистачить батареї при такому масажі.
Да, тепер в мене нова іграшка, треба розбиратися, як з нею займатися. Ну, прикольно, нічого не скажу, треба, звісно, звикнути. Завтра прийде Паша, буде на ньому тренуватися. Будемо робити масаж різними насадками. Класно. І така компактна е, з цим, як його, о, в кейсі. Я вже хочу спати. Зараз буду включати, вмикати якийсь фільм і просто відпочивати, тому що вже нема сил. Так що до зустрічі в новому дні. Сподіваюся, що буде щось цікаве. Дякую, що були зі мною.